Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Добрый день. Меня зовут полковник Потелещенко Алексей Александрович.
Уточнення: не звати, а звали. Поки росіяни волають про підступний обстріл буцімто цивільної пекарні у Лисичанську, їхні методички зливає особисто ватажок так званої Л Н Р. Кремлівська маріонетка Пасічник повідомив, що під час удару по кафе «Адріатика» був ліквідований самоназваний міністр надзвичайних ситуацій Олексій Потелещенко, а разом із ним ще два терористи, які вирішили назватися депутатами окупаційної структури. Про те, що Зе Ес У прицільно вдарили по скупченню ворога, твердять навіть російські пропагандисти. Нарікають, що хтось злив місце та час зустрічі окупантів. Тож цілком очікувано, що до занадто самовпевнених загарбників прилетіло вітання від Сил оборони України.
Огромное вам спасибо. Благодарим за помощь.
Залишимо окупантів розбирати завали на окупованій Луганщині і поставимо інше запитання. Чи підтримують українські військові ймовірне рішення про звільнення головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного? Бійці п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади нині тримають одну з найгарячіших ділянок фронту біля Авдіївки. Новини з Києва, в яких Банкова вже відверто міркує про заміну вищого військового керівництва, вочевидь, не та тема, яку захисникам хочеться обговорювати відверто. Вони ретельно добирають слова, але всі їхні коментарі збігаються в одному. Кожному рішенню має бути чітке пояснення.
Перед тим, як когось звільняти з якоїсь посади, тим паче такої важливої посади, потрібно впевнитися, хто прийде замість цієї людини. І як він бачить далі, далі подальший хід цих всіх дій, і що він пропонує в подальшому, які дії проводити, щоб покращити. Бо, я так розумію, наша влада, якщо хоче когось змінити, то ці зміни повинні йти тільки на краще, а не на гірше. Тому над цим питанням, я думаю, нашій владі варто задуматися.
В залежності, хто його змінить, але в цілому він нас влаштовує достатньо. І думаю, що це зараз звільнення буде недоцільне, тому що на полі бою командирів не міняють. А найпопулярніші ті, які тут і воюють разом з хлопцями, які в окопах сидять.
Всі думають, що у нас в двадцять другому році був певний успіх там на Запорізькому напрямку, на Херсонському напрямку, а потім двадцять третій рік стало. Це не значить, що погано управляв військами генерал Залужний.
Інше болюче для військовослужбовців питання – це новий закон про мобілізацію, який досі чекає на ухвалення. Військо потребує більше людей, і це мають зрозуміти всі, хто досі перебуває у тилу, кажуть захисники.
То кожна людина має розуміти, що воює держава Україна. Розумієте? Не просто ті люди, які ми зараз уже два роки, ось буквально через два, два тижні, два роки, не просто ті, що ми пішли добровільно, воює вся Україна. І кожен е, мужчина, який написано чи думає, що він живе в Україні, має пройти. Це така вже тут незворотня обстановка. Має пройти через це. І ці люди втомилися.
А на іншій ділянці Донеччини під Бахмутом розмови про очікуване поповнення війська вже серед бійців роти ударних дронів «Ахіллес». В підрозділі дев'яносто другої штурмової бригади міркують про заявлені Міноборони цифри у півмільйона людей і кажуть, що таку кількість неможливо набрати лише високими зарплатами. Велика війна потребує складних рішень.
Навіть якщо ти створиш ідеальні умови для військовослужбовця, ідеальну репутацію, ну, умовно, як ми уявляємо в американській армії, да, наприклад, коли там дуже сильний соцпакет, дуже сильне забезпечення, якісь перспективи. Навіть в цих умовах ми не, ну, не, люди не підуть в достатній кількості для того, щоб боротися проти окупанта. На, на жаль, тільки через примус.
Ну, так чи інакше має служити кожен. Це, це наш обов'язок захищати там свою землю, своїх рідних, свою батьківщину. Я, наприклад, себе ну, погано уявляю, що я демобілізуюсь і буду там жити цивільним життям, поки йде війна. Ну, навряд чи. Напевно, до перемоги.
Навряд чи треба чекати на завершення служби, якщо не дочекаємося завершення війни. Юрій Федоренко, за позивним якого і названа рота дронів «Ахіллес», говорить про неправдивість обіцянок демобілізації. І він краще за інших знає про примарність політичних заяв, адже у цивільному житті був депутатом Київради та радником парламентського комітету з нацбезпеки. Тепер він займається безпекою країни на практиці щодня та щоночі, коригуючи удари по ворогу з повітря. Хто погодиться забрати з фронту найбільш досвідчених та фахових бійців? Хто захоче відправити на передові лінії на обстріляні підрозділи? Ці запитання так і залишаться без відповіді.
Політики для того, щоб підняти свій рейтинг, кажуть про те, що тридцять шість місяців і буде наказ про демобілізацію тих, хто три роки вже перебуває на лінії фронту.
Друзі, не треба обманювати один одного, цього не буде. Тому що якщо ми зараз зробимо відтік кадрів, досвідчених офіцерів, сержантів, солдатів, людей, спроможних виконувати бойові завдання, брати на себе відповідальність, воювати не залишиться кому. І не будемо мати ілюзій, в тому числі і серед військовослужбовців, яким політики дають надію, що буцімто має бути демобілізація. Її не буде.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Експосадовець Міністерства оборони Олександр Лієв перед камерами свідчив на поліграфі. Його підозрюють у розкраданні майже півтора мільярда гривень з бюджету. Під час проходження детектора брехні Лієв відповів на запитання про закупівлю боєприпасів для Зе Ес У. Цю процедуру він проходив вдруге. Перший поліграф відбувся у п'ятницю, другого лютого. Він заявив, що їхав за кордон, аби отримати автівки для розмінування і планував ще відвідати друзів у Румунії. Але, за його словами, не збирався ховатися від слідства. Це підтвердив поліграф. За результатами дослідження Олександр Лієв не отримував неправдиву вигоду і не знав на час підписання контракту з Львівським арсеналом, що він не буде виконаний. Зазначу, що дати свідчення на поліграфі – це ініціатива самого експосадовця. За версією слідства, у жовтні дві тисячі двадцять другого року фігуранти справи уклали з Міністерством оборони контракт на постачання ста тисяч мінометних снарядів іноземного виробництва. Постачання озброєння не відбулося. Водночас Міноборони переказало постачальнику озброєнь компанії «Львівський арсенал» дев'яносто сім відсотків суми, передбаченої угодою. Незаконне стеження за командою антикорупційного проєкту «Бігус.Інфо» здійснила ес бе у, а саме Департамент захисту національної державності. На цьому наполягає засновник та головний редактор проєкту Денис Бігус. Каже, в операції брали участь понад тридцять людей. Спочатку представники ес бе у під легендою замовлення корпоративу двічі у період від п'ятнадцятого до двадцять другого грудня приїжджали до комплексу, щоби оглянути номери, у які мала заселитися редакція «Бігус.Інфо». Група людей приїхала на синьому автомобілі Volkswagen Caddy. Такий використовує оперативно-технічне забезпечення ес бе у. Журналісти вважають, що ці люди встановили приховані камери в номерах. Через кілька днів, коли редакція виселилася, інші люди приїхали і забрали камери. Редакція підозрює, що приховані камери були незаконно встановлені у сауні та щонайменше вісім у кімнатах. Також журналісти ідентифікували співробітника ес бе у Ігоря Кравченка. Служба безпеки не відповіла на запитання журналістів щодо того, чи отримала вона ухвалу суду на встановлення прихованої техніки в кімнатах і як матеріали телефонного прослуховування та відео з прихованих камер опинилися у публічному доступі.
Крім того, тридцять першого січня зі Служби безпеки звільнили голову Департаменту захисту національної державності Романа Семенченка. У телефонній розмові з Бігус.Інфо він не спростовував причетність Департаменту захисту нацдержавності ес бе у до цієї операції, кажуть розслідувачі.
Чоловіку потрібні конкретні.
Доброго дня, Романе Юрійовичу.
Да, доброго.
Мене звати Аліса Юрченко, я редакторка Бігус.Інфо. Телефоную вам через, через спецоперацію, яку проводив ваш департамент щодо нашої редакції.
Да, да, да. Да.
Скажіть, будь ласка, думаю, що вже зрозуміло, що, що цим займалися ви, власне, і Департамент захисту національної державності. Чи можете ви пояснити, на якій підставі ви це робили, від кого отримали наказ, хто брав участь?
Я вас перепрошую, я не уповноважений давати інтерв'ю. Є голова, є заступники, керівники, є управління по зв'язкам зі ЗМІ. Я прошу вас туди, звертайтеся.
А, а у зв'язку з чим вас звільнили, можете пояснити?
Читайте. Мене ж звільнили, я ж не звільнився. Мене зняли з займаної посади.
Це пов'язано з цією операцією, яку ви проводили?
Я не знаю. Я, мене, звіль... мене зняли з посади, я не знімався, да? Я не можу вам на це запитання відповісти.
Лише один цей департамент брав участь чи ще якісь?
Я перепрошую. До побачення.
Нагадаю, шістнадцятого січня на ютуб-каналі «Народна правда» з'явився відеоролик, до якого увійшли фрагменти телефонних розмов начебто представників команди журналістських розслідувань Бігус.Інфо, котрі обговорюють можливість придбання наркотиків, а також момент їх вживання під час новорічного корпоративу. Того самого дня керівник проєкту журналістських розслідувань Бігус.Інфо Денис Бігус у відеозверненні повідомив, що ті працівники, які вживали під час корпоративу наркотики, звільнені. Також він заявив про незаконне спостереження та прослуховування його команди упродовж кількох місяців. сімнадцятого січня в ес бе у повідомили про відкриття кримінального провадження. Де бе ер відмовляється допитувати Андрія Портнова у справі його заяв щодо Петра Порошенка. Про це сказав адвокат п'ятого президента після засідання Личаківського суду Львова. Ігор Головань зазначив, що захист Петра Порошенка неодноразово подавав клопотання, щоб Державне бюро розслідування провело допит Андрія Портнова.
Володимировичу, в інтересах Порошенка Петра Олексійовича.
Однак Де Бе Ер відмовляється виконати цю норму закону. А перед засіданням бюро зареєструвало постанову про те, що допит Портнова не дасть слідству нових фактів.
Підсудності постанов про доручення.
Ми намагалися примусити Державне бюро розслідувань виконати норму закону і розглянути наше клопотання про допит отого самого Портнова в рамках його заяв. Державне бюро розслідувань вимоги наші тільки після того, як ми звернулися до суду, виконало постанову про те, що вони не хочуть допитувати і не будуть допитувати Андрія Портнова. Вони прямо перед судом внесли його в суд, винесли. Але зараз ми будемо відповідно цю постанову про відмову в допиті Портнова оскаржувати.